Воювати. Скільки маємо спалити?
Ну, ну, та ви, ну давайте завтра з вами поїдемо в Луганськ і будемо вбивати людей, росіян, які туди прийшли.
Не можна
Але я не буду вбивати як дипломат своїх колег-дипломатів.
Так ніхто не вбиває.
Ну то все.
Чому ви таке говорите?
Ну, то, ну, а чому ви сюди прийшли?
Чому? Бо акція протесту, мирний протест.
Хорошо, добре, я за це.
А в нас росі... росіян же ж немає на Луганську.
То що, що, а що? Я, чи я кажу, чи я кажу проти цього, що ви протестували?
Мирний протест.
Я за те, що протестували. Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України.
Путін, ла-ла-ла.
Путін хуйло, да, я...
Да. Молодець.
Нормально, я за це. Я, це, я за це. Я за це. Правильно. Але посольство не Путін! Ми збираємося зараз поставити це питання про збиття нашого літака і про постачання Росією зброї на Раду безпеки О О Н. Це є один.
Але чому зараз, якщо вона від самого початку постачає?
Чому? Та ми вже поставили дванадцять разів. І ми збігали.
дванадцять. А чому президент не підписує цих дванадцять разів?
Слухайте, питання.
Заборону.